На Майдані Незалежності попрощалися із тридцятисемирічним захисником Тарасом Пастушком, який загинув на Донеччині. Як повідомила прес-служба міськради, рівнянин навчався у вісімнадцятій школі. Веселим, надійним товаришем запам'ятав Тараса його друг В'ячеслав.
Знав Тараса особисто з малих років, росли разом в одному дворі. Ну, він трошки менший, як, як я, ну, допустимо. Ну, завжди перетиналися, завжди товаришували. Ну, ніяких, ніяких питань завжди не було. Він завжди підтримує. Чудовий товариш був.
Тарас Пастушок навчався на електрогазозварювальника у десятому училищі. Пізніше працював у шиномонтажі, потому поїхав за кордон. Повернувшись, у вересні торік його мобілізували. Він служив водієм гранатометного відділення.
В школі він був завжди таким цікавим хлопцем. Знаю його після навчання. Ми зустрічалися, він завжди заходив до мене на роботу. Він був дуже добрий, завжди позитивний, веселий. І коли почалася війна, він завжди казав, що я піду туди. І він це зробив заради нас всіх. Великий йому подяка і низький уклін. Це найкраща людина.
Під час служби Тараса Пастушка нагородили нагрудним знаком від головнокомандувача Збройних сил України «Хрестом хоробрих» за героїчний вчинок, пов'язаний з ризиком для життя під час бойових дій. Як йдеться на сайті Рівнеради, загинув солдат одинадцятого листопада цього року. Поховали його поряд із батьком у селі Гориньград Перший Рівненського району. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.